Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, що ще мені потрібно приготувати? Так, мішечок є зі всім необхідним, так? Спеціальні захисні рукавички взяв, так. Що ж іще мені потрібно?
Привіт, Добрячок.
О, привіт, друзі, привіт. Проходьте, сідайте. Так. Ось, друзі, вітаю вас. Ви знаєте, я так запрацювався, що й не помітив, що наші телеглядачі вже біля екранів. Привіт, друзі наші, привіт!
Ми домовлялися з тобою про зустріч, а ти кудись збираєшся.
Та не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, я все пам'ятаю про наші з вами плани. Та я готуюся заздалегідь, бо маю одну дуже важливу справу.
Яку ж справу?
Може, розкажеш?
Ну, так чому ж не розказати? Звісно ж, розкажу. Справа в тому, що у нашому лісі сталася величезна біда.
Біда?
Яка ще біда?
То надзвичайна біда.
А що ж відбулося?
Це дуже серйозно.
То надзвичайно справа, можна сказати, все лісового масштабу.
І що ж це така за справа?
Мені стає страшно.
Та, ви знаєте, друзі, я й сам налякався, коли таке побачив.
Що це комусь загрожує?
Це небезпечно?
Ну, безумовно, безумовно, це небезпечно. Це справжня загроза для мешканців лісу, для дерев, квітів.
Може, якось можна зарадити лиху?
Зачекай, треба дізнатись, що це за лихо.
Справа в тому, що захворіла лісова річка.
Що, що?
Річечка, що протікає через наш ліс, ну ви ж знаєте, так вона занедужала.
А хіба річки хворіють?
Хворіють же люди і тварини.
Ви знаєте, я так теж раніше думав. А от тепер зрозумів, що насправді хворіють і дерева, і кущі, і квіти, і навіть річки і моря.
Скажеш таке.
Як це можуть хворіти річки і моря?
Ну, друзі, дуже просто, виявляється, що можуть.
Вони же ж не живі.
Вони не мають серця, рук і ніг.
Може, дійсно у них рук чи ніг немає, але хочу вам сказати, друзі, що насправді серця немає у тих, хто спричинив хворобу їхню.
Послухай, Добрячок, а хто це зробив лісову річку хворою?
Я не знаю їхніх імен, але це можуть бути хлопчики, дівчатка, навіть дорослі люди.
А що ж вони такого зробили?
Друзі, вони кидали сміття в річку.
І все?
Ти знаєш, Софійка, цього вистачило. На жаль, через недбале ставлення людей хворіють не тільки річки, а й ліси, парки, сквери.
Що зробити?
Може, ми зможемо якось допомогти?
Це ж я і збирався на нашу річку йти, щоби лікувати її.
Ти вмієш?
Ти що, лікар для річки?
Та ні, не лікар, але впевнений, що кожному під силу хоча б дещо зробити для порятунку нашої рідної природи.
А що ж я можу?
Ми ще ж діти.
Ось я приготував тут мішечок, спеціальні рукавички, щоб убезпечити себе, і піду сміття з річки забирати.
Думаєш, це допоможе?
Ну, відверто кажучи, повністю почистити річечку, звісно, я не зможу. Але те, що мені під силу, я ж повинен зробити.
Привіт, мої любі! Зичу вам, вашим батькам, бабусям і дідусям гарного настрою і міцного здоров'я.
Привіт, лікарю.
Привіт, лікарю.
А чому так сумно вітаєтесь?
Бо у лісі біда.
Яка біда?
Лісову річку загрязнили.
А я сьогодні хотів вам розповісти про профілактику.
А що ж таке профілактика?
Профілактика, мої любі, це сукупність заходів для зміцнення здоров'я.
Якщо ми будемо займатися профілактикою, То й менше хворіти будемо.
Так, звісно, є профілактика індивідуальна і суспільна. Індивідуальна – це коли ти піклуєшся про власне здоров'я, а коли ж ти піклуєшся про здоров'я людей навколо тебе, це є суспільна профілактика.
О, то нам треба зайнятися суспільною профілактикою.
О, це дуже гарна ідея.
Гадаю, що профілактика захворювань – це дуже гарна ідея. Для цього ви повинні стежити за чистотою свого тіла, за чистотою одежі, а також вживати свіжу та корисну їжу і пити чисту воду. А ще намагайтеся не контактувати з людьми, які хворіють вірусними хворобами, і будьте здорові!
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє. То вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають.
Добрячок, як нам зробити цю профілактику?
Для лісу, для річки, для садка.
Ха. Думаю, друзі, що потрібно проводити роз'яснювальну роботу.
А ми ж не знаємо, що казати.
Та потрібно розповідати і дорослим, і малим, що забруднення водойм призведе до екологічного лиха. Це не тільки брудне довкілля, а й захворювання і рослинного, і тваринного світу. Це також хвороби людей і навіть дітей.
А до чого тут люди, якщо річка брудна?
Ха. Вода з брудної річки проникає в ґрунт, а звідти в рослини, які ми споживаємо. Або ж, випаровуючись, бруд потрапляє в повітря, яким ми дихаємо, та і в водичку, яку ми п'ємо. Аналіз ситуації показав, що річки України дуже забруднені. Це пояснюється недбалістю людей, їхньою байдужістю до навколишнього середовища. Найбільш забруднені річки в нашій країні – це Південний Буг, річки Донецької і Луганської областей та Чорноморського узбережжя півдня України. Окрім побутового сміття, до річок потрапляють стоки від тваринницьких комплексів, <laughs> отрутохімікати з полів. Хочу навести вам один приклад. Уявіть собі, 36 мільйонів жителів України, що споживають води Дніпра, можуть залишитися без питної води вже в 21 столітті. Адже вона у цій річці з кожним роком стає все бруднішою та бруднішою. Наслідки забруднення водного середовища можуть бути дуже різноманітними для здоров'я людини. Тому проблема захворювання річок – це дуже серйозна і дуже велика проблема не тільки мешканців нашого лісу, а й усієї країни, а то й, мабуть, і усього світу. Люди повинні навчитися берегти те, що їм подарував великий Творець.
Добрячок, тепер ходімо до лісової річки, будемо її лікувати.
Я теж хочу тобі допомогти.
От тільки давайте, друзі, спочатку ми попрощаємося з нашими телеглядачами та й гайда лікувати річку. Любі мої друзі, бувайте здоровими, бережіть себе і все, що навколо. Ну, а ми підемо річечці допомагати. До побачення!
До побачення, на все добре.
На все добре!
Корисні поради.
Дорогенькі мої друзі, хотів відверто вам сказати, дуже хотів вас запитати, а чи зібрали ви свої іграшки? Тобто, чи склали їх гарненько до наступної гри?
Скок. А я зібрала, Добрячок. Я коли до тебе йшла, я зібрала усі свої іграшки у спеціальну коробку для іграшок.
Ха, ви чули, друзі? Мені дуже приємно, що моя подруга такий гарний приклад вам подає.
Так, так.
Подруго моя, ну й ти молодець, молодчинка.
Так, так.
Я точно знаю, що серед наших телеглядачів є також дуже дбайливі, охайні дітки, Білочко, які тримають лад у своїх кімнатах.
І прибирають.
То ще пак, звісно ж.
Привіт, друзі.
О, Мишко, Мишко, привіт.
Привіт. Що сталося, Мишко? Та я почула, що ви говорите про іграшки.
Бачу, хтось почувається трошечки ніяково.
Так. Ти що, не прибрала своїх іграшок?
Може, ти залишила їх просто на підлозі?
Ех, так.
Еге ж, тоді все зрозуміло. О, ти знаєш що, Мишко?
Що? Це дуже і дуже погано.
Зачекай, зачекай, Білочко, сваритися на мишку. Зараз я хотів би дещо запитати.
Що?
А чи бувало у тебе інколи, що ти чи твої братики та сестрички наступили на щось і так стало боляче?
Буває. І у мене бувало так, Добрячок, не раз. Так неприємно.
А кого звинувачувати тоді в такій ситуації? Хто ж це був такий неуважний?
Ну, напевно, того, хто наступив.
Ну, а можливо, це той, хто там залишив іграшку, ну, не прибрав її.
Так, так. Ну, може, й той, хто залишив там іграшку.
А на кого ж тут сердитися за завданий біль?
Напевно, на самого себе. А ще знаєш, Добрячок, що може бути?
Що?
Що? А ще може бути, що ти наступив на улюблену іграшку і взагалі поламав її. Так, у мене таке було.
Еге ж.
І тоді так сумно стає. Це ж улюблена твоя іграшка, і її більше не повернеш.
Отож, мої любі, щоб не ставалося такого,
Такого лиха. Так, так.
потрібно тримати лад в своєму іграшковому господарстві.
Адже недаремно народна мудрість каже: біда тому, в кого немає порядку вдому.
Угу. І будьте, малята, слухняні, і будьте, друзі, охайні.
І кажем вам на все добре.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.